Нехай прийде царство Твоє. Продовження. Дорогі мої, що означає просити «нехай прийде царство Твоє»? Адже так учив нас молитися Христос. Це друге прохання в молитві Отче наш. Це прохання має величезне значення, і тому так важливо, щоб ми правильно розуміли, про що молимося, коли кажемо «нехай прийде царство Твоє». Перше, на що нам слід звернути увагу, це те, що Боже Царство ще не проявилося на землі. Тому кажучи, нехай прийде Царство Твоє, я визнаю, що я є, що є інше царство, інша сила, яка опирається Царству Божому і його владі. Я бачу, що в цьому світі панує незаконний цар, Бог з малої літери віку цього. Тому моє бажання, як дитини Божої, має бути спрямоване до того, щоб Царство Боже було встановлено тут на землі. Старий Завіт повний обіцянь про прийдешнє Царство Боже. На зорі нової ери Йоанн Хреститель проповідував і казав: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Матея три, два. І коли Спаситель почав проповідувати, то він теж казав: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Матея чотири, сімнадцять. Під час свого служіння Ісус виганяв бісів, виганяючи бісів, казав: «Коли ж я Духом Божим виганяю бісів, то настало для вас Царство Боже». Матея дванадцять, двадцять вісім. Це він говорив про себе. От чому можна сказати, що в певному значенні Царство Небесне вже прийшло на цю землю із з'явленням Ісуса Христа. Він прийшов для того, щоб закласти основу для цього царства. Воно почалося лише з декількох послідовників Ісуса Христа. Це і був зародок Царства Божого, уподібнений самим Господом гірчичному зерну, яке хоча і менше з усього насіння, але як по, що посіяне, сходить і стає більшим за усякі злаки, навіть досягає розмірів дерева. Це прохання «нехай прийде Царство Твоє» здійснювалося століттями і продовжує здійснюватися до цього дня. Кожна душа, яка підкорюється Христу, яка народжується знову, є відповіддю на це друге прохання молитви Господньої.
У наших серцях має палахкотіти бажання, щоб Царство Боже розширювалося, щоб блага звістка поширювалася все ширше і ширше і мала успіх і силу в серцях ще невідроджених людей. Нехай прийде Царство Твоє. Це місіонерська молитва. Ми в такий спосіб маємо теж долучитися до поширення Царства Божого. Але ми отримуємо часткову відповідь на неї. Ми ще не бачимо, щоб усе було підкорене Господеві, як каже апостол Павло, що сам Син Божий підкориться тому, хто підкорив йому все, щоб Бог був, що, був усьому і все. Перше Коринтян п'ятнадцять двадцять вісім. Це здійсниться в майбутньому, і тому прохання «нехай прийде царство Твоє» є вираженням жадання і бажання пришестя Дня Божого. Це прохання – останній крик церкви. Так, гряди, Господи Ісусе, о славний день, коли на цю молитву у всій повноті буде дана відповідь. І тоді, як сказано в книзі Откровення, настане спасіння і сила, і царство Бога нашого, і влада Христа Його, бо скинутий князь цього світу диявол, і царство світу стало царством Господа нашого Христа Його, і буде царювати повік. Откровення одинадцять, п'ятнадцять, дванадцять, десять. Дорогі мої, молитвою Отче наш Господь вчить нас, що перед тим, як просити про свої особисті потреби, у нас горіло бажання про здійснення і розширення Його царства. Подумаємо тепер про те, що насправді означає прихід Царства Божого в індивідуальному сенсі. Як зрозуміти прихід Царства Божого у житті кожної окремо взятої душі? З цього боку і слід підходити до цього питання, бо я не можу стати членом Царства Божого в колективному його аспекті до тих пір, поки воно не встановлене в моєму серці. Першим питанням, на яке ми повинні знайти правильну відповідь, є питання про значення самого поняття Царство Боже. Ви можете заперечити, вважаючи його зайвим, проте це не так. Народ, до якого був посланий Христос із звісткою про Царство Боже, думав, що знає його значення. Згадайте ті пасхальні дні, коли збуджений очікуванням натовп, зустрічаючи Христа, в один голос співав: «Осанна, благословен, хто гряде в ім'я Господнє, благословенне царство Отця нашого Давида, що гряде в ім'я Господнє, Осанна у вишніх».
Марка одинадцять, дев'ять, десять. Настрій усього народу був урочистий і радісний. Нарешті довгожданий цар прийшов і скоро відновить своє царство. Про що, що ж вони співають? Що означає слово «Осанна»? Це прохання або благання до Бога, буквально означає «спаси нас». Таким чином, вони просять, щоб Христос став їх царем, щоб Він їх спас зараз же, негайно. Хіба це не узгоджується з молитвою «Нехай прийде царство Твоє»? На перший погляд здається, що якраз про це вони і просять: «Благословен, хто гряде в ім'я Господнє». Тут усе неначе гаразд. І проте той же натовп, який цього дня просив про своє спасіння, лише через декілька днів крича, буде кричати, звертаючись до Пилата і вимагаючи: «Розпни його, розпни його, геть з ним, дай нам Варавву, не хочемо, щоб він царював над нами». Так, дорогі мої, народ чекав Царства Божого, просив, щоб воно прийшло, і, незважаючи на це, відкинув свого царя. Чому це сталося? Бачите, уся трагедія полягала в тому, що я можу думати, що шукаю Царства Божого і правди Його, але мати помилкове уявлення про нього. І коли воно приходить до мене, я його відкидаю, бо чекав не цього, а чогось іншого. У мене була своя особиста зацікавленість у цьому царстві. Але коли воно прийшло, я його не впізнав, бо воно було не таким, як я його чекав побачити. Саме в цьому і полягала трагедія єврейського народу. Ці люди чекали земного царства, попри те, що Христос говорив їм, учив їх упродовж трьох років, підкреслюючи: «Царство моє не від цього світу» Івана вісімнадцять тридцять шість. Звичайно, свого часу він відновить своє царство тут на землі, але спочатку воно має бути встановлене в серцях людей. Це царство затверджується не ідеалами цього світу, воно керується іншими методами і принципами, такими як істина і святість. Але якраз цього і вони і не хотіли євреї того часу. Вони не хотіли такого царя, який увійде до храму і почне виганяти тих, хто торгує в ньому, не розуміючи, що цей храм символізував їх духовний стан і внутрішнє життя. Їх серце було спаплюжене, і тому вони не хотіли, щоб Христос втручався в їх особисті справи.
Вони бажали бачити в Ісусові такого царя, який би забезпечив їх матеріальними благами, насичував хлібом і відновив славу їх минулого царства, державний суверенітет. Дорогі мої, Христос ніколи не прийме такий престол. Він ніколи не дозволить запанувати політичним шляхом. Не хлібом єдиним житиме людина, але всяким словом, що виходить з уст Божих. Христос сказав: шукайте ж перше Царства Божого і правди Його, і все це додасться вам. Матея шість тридцять три. У самій своїй суті бажання цього народу було неправильне, воно було егоїстичним. В їх очікуваннях Царства Божого не було духовної основи, не було усвідомлення гріха і неправди, не було покаяння і віри. Через те, що в основі їх бажання лежав гріх, вони шукали тільки матеріального, тілесного і скороминущого. Якщо ми просимо, нехай прийде царство Твоє, то це означає, що ми повинні надати Царю Христу повне право розпоряджатися нашим життям. Ми повинні дозволити йому очистити наше серце від усякої скверни, гріха і вади, і дозволити Богові постійно перебувати в ньому. Нехай прийде царство Твоє означає просити, щоби Христос повалив усі ідоли з престолу нашого серця, бо в Слові Божому сказано, бо ви храм Бога живого. І далі Господь каже, оселюся в них, і ходитиму в них, і буду їхнім Богом, і вони будуть моїм народом. І далі. І тому вийдіть із середовища їхнього і відлучіться, говорить Господь, і не доторкайтеся до нечистого, і я прийму вас. Друге Коринтян шість, шістнадцять, вісімнадцять. Молитися, нехай прийде царство Твоє, означає просити, щоби Христос відновив в наших серцях святість, чистоту, мир і радість. І це можливо тільки в серці, очищеному Його святою кров'ю. Так, Він готовий це зробити зараз з кожним з нас, якщо ми йому дозволимо це. Впустив його в храм свого серця не як гос-, не як гостя, а як Спасителя і хазяїна твого життя. І він увійде до нього, очистивши і перетворивши його своєю дивовижною присутністю. Ви пам'ятаєте, як напередодні Страсного тижня Христос вигнав бичем торговців з Божого храму, кажучи: «Дім мій домом молитви назветься, а ви зробили його вертепом розбійників». Матея двадцять один тринадцять.
Чи хочете, дорогі мої, щоб Христос очистив ваш сердечний дім, ваш храм? Він готовий це зробити. У цьому і полягає значення прохання «Нехай прийде царство Твоє». Він прийде і видалить гріх і нечистоту, і відновить свій порядок. Подумайте про те, яким був храм після того, як Христос вигнав з нього торговців і перевернув столи міняїл. Це місце було в повному безладі, але незважаючи на цей хаос, Христос став його новим хазяїном. Основний безлад був усунений відразу, щойно Спаситель вигнав з храму торговців, міняйлів валюти і худоби. Але після цього знадобився ще певний час, щоби звільнитися також і від недоліків, що залишилися. Те ж відбувається і в нашому житті, коли Христос стає його законним володарем. Від найочевидніших гріхів Він звільняє нас відразу, а всю решту видаляє дещо пізніше. Хтось запитає, а як могли ці люди допустити таке блюзнірство? Але хіба ми самі не робимо те саме? Хіба ми самі у своїх серцях не ведемо торгівлю зі світом, гріхом і дияволом? Храм тих днів просто наочно показував усю картину людського серця, що відвернулося від Бога. Тому до того, як Христос зможе в ньому царювати, Він повинен очистити його від усього неугодного йому. Подивіться, дорогі мої, що ще відбувається у храмі після того, як Христос знову став його хазяїном. Сказано, що приступили у храм сліпі й криві, і Він зцілив їх, а також діти возносили хвалу Господеві. До цього в храмі не було жодних зцілень, не звучали жодних пісень, не було чутно жодних радісних вигуків. Але щойно він був очищений, сталося негайне виявлення Божих благословень. Храм знову почав функціонувати у цілковитій згоді з волею царя. Нехай прийде царство Твоє. Дорогі мої, чи бажаєте, щоб Христос став царем у вашому храмі? Чи бажаєте ви прийняти у своє серце і життя Ісуса, Царя з усіма благами Його царства? Якщо так, то ви повинні віддати усього себе у повне Його розпорядження. Ви повинні дозволити Йому очистити усе, що неугодне Йому у вашому храмі, і привести його до ладу, щоб він міг у ньому встановити свою владу. Тоді Бог буде прославлений через тебе, і твоє життя буде благословенним для інших. І тоді ця відповідь на прохання, нехай прийде царство Твоє, стосуватиметься тебе особисто.
Чи царює Христос у твоєму серці? Це дуже важливе питання, на яке можеш відповісти лише ти один. Чи встановлено в твоєму житті володарювання Христа чи Царство Боже? Ознаки Його ми можемо знати зі Слова Божого. Воно ясно вказує на них. У своїх посланнях до римлян і до коринтян апостол Павло ясно визначив природу царства, яке Христос прийшов дарувати людям. Воно має неземний характер, бо влаштоване у серця тих людей, які мають в собі віру Божу. Ви пам'ятаєте те питання, яке поставили апостоли Христу наприкінці його земного служіння? Воно стосувалося саме Царства Божого. Вони все ще думали про земне царство і тому сказали: чи не цей час, Господи, відновлюєш ти царство Ізраїлю? Ви чули, царство Ізраїлеві. І що на це відповів їм Христос? Не ваша справа знати часи й строки, які поклав Отець у своїй владі, але ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий. Діяння один сім дев'ять. Так, дорогі мої, саме Дух Святий встановлює у нас Царство Христове. Послухайте, що каже апостол Павло, бо Царство Боже не у слові, а в силі. І Царство Боже не їжа і питво, але праведність і мир, і радість у Святому Дусі. Перше Коринтян чотири двадцять. Отже, основою і принципами Царства Божого є праведність Божа, причасником якої стає кожен християнин. Без праведності Ісуса Христа Царство Боже неможливо, бо там, де людина виправдана, відроджена до нового життя, там завжди буде мир. Бог за допомогою Ісуса Христа примирив із собою все, умиротворивши через Нього кров'ю Христа Його і земне, і небесне. Колосян один двадцять. І результатом цього примирення буде невимовна радість про те, що тепер я, що був колись у ворожнечі з Богом, примирений з Ним голгофським подвигом Його Сина. Слава і подяка Йому. Псалмопівець каже: веселіться в Господі й радуйтеся праведні, і торжествуйте всі правим серцем. Псалом тридцять один, одинадцять. От чим є Царство Боже, праведністю, миром і радістю в Святому Дусі. Часто люди, приходячи до Господа, пов'язують життя з видимими речами.
Для когось це фізична їжа, для когось матеріальні блага. Але Павло каже інакше, бо Царство Боже не їжа і не питво, а праведність і мир і радість в Святому Дусі. Не потрібно вимірювати Царство Боже добробутом, що оточує тебе майном. Бог може благословити тебе багатьма речами, але це не є Царство Боже. Воно не їжа і не питво. Царство Боже – це Святий Дух, що живе в тобі. Христос також каже, що воно не прийде видимим чином. Не прийде Царство Боже помітно і не скажуть, ось воно тут або воно там. Бо Царство Боже всередині вас. Царство Боже входить всередину нас, і воно приносить свою атмосферу. Ми переживаємо мир, радість, стаємо праведними. Праведність неможливо заробити чи купити. Це дар, за нього заплатив Ісус своїм життям. Він помер і воскрес, щоб ми були праведними по вірі в Його покупну жертву. Саме це атакується дияволом. Він посилає розжарені стріли, щоб людина засумнівалася у любові Божій, перестала вірити і відпала від Христа. Пустити в серце сумнів значить дати місце дияволові, руйнувати віру. Це рівносильне тому, що сказати Богові: «Я не довіряю твоєму синові, ти брехун». І це найсумніше, що тільки може увійти до життя людини, яка одного разу була просвічена світлом Євангелія. Тільки покаяння робить людину громадянином Небесного Царства. Покайтеся, бо наблизилося Царство Боже, каже Христос. Це Царство Боже – це не просто відчуття на рівні душі, емоцій, відчуттів. Це відчуття присутності Божої в нашому дусі. Це усвідомлене присвячення грішної людини Богові, примирення з Ним. Якщо людина зрозуміла суть Євангелія, то Біблія для неї жива і актуальна. Їй не потрібні інші джерела, бо є тільки одна істина – це наш Цар і Його Слово. Апостол Павло був обійнятий сильними ревнощами, коли казав: «Так коли б навіть ми або ангел з неба став благовістити вам не те, що ми вам благовістили, нехай буде анафема». Галатів один вісім. До тих пір, поки в тобі є Дух Святий, в тобі є Царство Боже. Щойно ти втратиш спілкування з Духом Святим, якщо ти перестанеш сповнюватися Духом Святим, Писання втратить всяку силу. Ти почнеш відчу... шукати відчуттів, надприродних явищ і підеш з міцної основи, якою є Ісус Христос.
Невже не знаєте, що неправедники Царства Божого не успадкують? Не обманюйте себе, ні облудники, ні ідолослужителі, ні перелюбники, ні мужоложці, ні злодії, ні лихварі, ні п'яниці, ні голословці, ні хижаки Царства Божого не успадкують. І такими були деякі з вас, але обмилися, але освятилися, але виправдалися іменем Господа нашого Ісуса Христа і Духом Бога нашого. Перше Коринтян шість, дев'ять, одинадцять. Ті, хто живе по плоті, хто живе душевним життям, Царства Божого не успадкують. Бог Духом Святим у тобі і в мені. Він Духом Святим відродив нас до вічного життя. Буває, що в якійсь сфері ми з ним боремося, роздвоїмося, робимо жорстоким серце проти слів царя. Але наш Господь нікого не пригноблює. Якщо людина йому не кориться, залишається безтурботною, він просто йде з життя такої людини. Це доля всякого, хто приносить плід. Ісус Христос сказав: всяку гілку в мене Він відсікає, що не плодоносить, і всяку, що плодоносить, очищає, щоб більше принесла плоду. Івана п'ятнадцять, два. Нехай нікого з нас, дорогі мої, не спіткає ця доля. Нехай прийде царство Твоє у наше життя. Нехай благословить вас Господь. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще не підписаний. Запитуйте, коментуйте і також про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!